Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський провів робочі збори з головами органів самоорганізації населення Подільської територіальної громади, на яких обговорювали загальну ситуацію життя громади та роботу певних організацій. Заступники міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник також взяли участь в зборах та зі свого боку надали чимало інформації всім присутнім. Це була зустріч, де очільник громади Олег Албанський мав певну задачу донести до наших квартальних, що міська рада відкрита до спілкування, відкрита до вирішення будь-яких моментів та ситуацій. Олег Богданович наголосив, що громада працює за новою системою, тим паче зараз, у воєнний час, ми маємо бути згуртованими та шукати можливості, аби тримати тісний зв'язок та допомагати один одному.
Міська влада з своєї сторони старається робити все по всьому спланованому плану. Ви ж бачите, що всі структурні підрозділи працюють, вода у нас поставляється так, як це було, вивоз мусора працює. На сьогоднішній день ми організували нове підприємство, яке називається «Чиста громада» на базі благоустрою. <clears throat> Думаю, що робота його буде ще кращою. Які будуть зауваження у вас на місцях, наскільки ви бачите, що робиться в місті, будь ласка, звертайтеся, ми відкриті до спілкування, до роботи без питань. Взагалі, якщо <clears throat> навіть якщо ви побачили, що десь машина не поїхала, чи вчасно не приїхала, чи десь хтось там в чомусь вам відмовив, а ви просили це зробити для мешканців громади, я думаю, що ми на це будемо реагувати, будемо допомагати, ну, всебічно з усіх сторін.
Серед присутніх також були запрошені керівники та представники організацій нашого міста. Вони інформували всіх щодо змін в багатьох питаннях та реформах, які відбулися наразі. Людмила Задорожна каже, все пройшло так, як планували, навіть краще. Всі присутні отримали відповіді на свої запитання, обмінялися контактами та законспектували основні теми, які обговорювались на зборах.
Ви знаєте, що протягом року проводяться такі зустрічі, якщо є якісь діючі зміни в законодавстві, а особливо зараз дуже такі гострі питання. Це у нас передача субсидій від нашого департаменту соціального захисту пенсійному фонду. Це був такий основний аспект, да, і люди мали чути і розуміти, як воно буде, що нічого страшного не відбудеться, автоматичне нарахування. Також була рекомендація дуже влучна дана, і я, користуючись можливістю, також кажу, що, будь ласка, поки ще є до 1 грудня час, якщо у вас є якісь питання, якісь непорозуміння, якісь зміни, В складі сім'ї. Будь ласка, звертайтеся до нашого департамента, ще поки всі справи там, і дівчата дуже професійно нададуть всю необхідну інформацію, і вам подалі буде просто зручніше. Це таке головне. Також ви знаєте, що сьогодні пройшла реєстрація нового комунального підприємства «Чиста громада». Також це було необхідно донести нашим мешканцям, надати роз'яснення щодо змін, щодо послуг, щодо розширення цих послуг. Я думаю, що це також була така необхідна інформація. Ну і, звісно ж, саме головне, да, Олег Богданович свого боку хотів заспокоїти всіх наших представників комітетів вуличних і розказати про ту обстановку, яка зараз в місті, що у нас все контрольовано, що робота громади йде своєю чергою, все щоденно, за всім ведеться контроль, тому ніяких нема панічних якихось настроїв, щоб люди були заспокоєні, попереду опалювальний сезон. І також були питання, що з цього приводу, да, ми всі розуміємо, всі проблематику також знаємо, це питання обговорили. Ну і всі такі нагайні, які вони були робочі.
Надали інформацію щодо роботи та змін в організаціях також юрист безоплатної правової допомоги Христина Росяєва, головний спеціаліст відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петро Лютенко та старша квартальна нашої громади Валентина Бондаренко.
Я думаю, що такі зустрічі потрібні, тому що вони і об'єднують, і спілкування воно робить більш нас всіх інформованими, так, і квартальні донесуть цю інформацію мешканцям нашої громади. Це тільки на користь. Ну і, звісно ж, ми просили і запрошували всіх небайдужих долучатися до наших волонтерських направлень, так, не залишатися байдужими. Попереду зима, знаємо, як нелегко нашим військовим зараз на передовій, і це, ну, щонайменше ми можемо зробити. Кожен по мірі своїх можливостей, здібностей, долучайтесь і до плетіння сіток, і до в'язання шкарпеток, і до нашої Людочки Татар, у кого є кулінарні здібності, будь ласка, це все дійсно потрібно, війна триває, і наша підтримка, як зараз ніколи, дуже потрібна нашим хлопцям.
Це пані Лідія. Вона квартальна ділянки по вулиці Соборній. Жінка каже, після зборів іде додому під емоціями та приємно вражена тим, що Олег Албанський знайшов час та провів такі важливі та актуальні на сьогоднішній день збори.
Зібрали нас усіх квартальних по городу. Ознайомилися ми з Албанським, який прийняв посаду цю. І при тому, як він з нами себе вів, як він з нами бесіду проводив, дуже понравилося. Дуже він, як би сказати, внимательний до нас.
На всі питання, які нас безпокоїли, нам відповіли другі інстанції за запрошення Албанського. От. Ми дуже довольні, дуже довольні. Надіємося, що далі буде співпраця у нас дуже добре.
Висновок один. Попри воєнний стан, виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, заступники та представники міської ради спільними зусиллями роблять все від них залежне та налагоджують тісні стосунки з мешканцями нашої громади. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, Подільськ, телеканал КЕТ.